Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати рецепт компоту із груш і дольками апельсину і лимону. Апельсину у мене немає, я зроблю його із дольками лимона. Хто любить з апельсином, то можна і дольки використовувати апельсина. На одну трьохлітрову банку я беру пів кілограма груш. У мене на дачі ростуть отакі лимонки, то я беру пів кілограма груш, ну десь грушок вісім лимонок на трьохлітрову банку. І заливаю їх на десять хвилин кип'яченою водою. Прямо з чайника, і хай вони настоюються десять хвилин. Минуло десять хвилин. От такі грушки в мене настоялися. Я знімаю цю кришечку, що буду консервувати прокип'ячену, і навдіваю таку кришку, щоб можна було злити нашу водичку настояну із лимончиком. На кожну баночку три дольки лимончика. Якщо ви хочете, то можна ще й апельсинчика кидати. Водичка настоїлася десять хвилин, я вже вам говорила. Переливаю її сюди з кожної баночки, я, як кажуть, замічаю, що потрібно на кожну трьохлітрову баночку потрібно стакан цукру. І тепер виливаю цю баночку, нашу водичку сюди у мою посуду і будемо кип'ятити з трьохлітрової банки, яка воду, воду ми ізсіжуємо, стакан цукру. Зцідили, стакан цукру додали, зцідили, стакан цукру додали і перекип'ячуємо хвилин п'ять. Зустрінемося через п'ять хвилин. Ось так моя водичка вже закипіла із цукром. Я буду зараз її знову заливати у банки. Отлічка. Такий хороший запах відчувається лимончик, також запах груші, але ж вода настоялася із нашими грушками і лимончиком десять хвилин. От так уже інтенсивно Вода кипить. Зараз я її буду заливати у наші баночки і закручувати металевими кришками і на сутки укутаю до повного остивання, щоб воно пропарилося уже в закритому герметичному виді. От такий компот із груш у мене получився. Дуже добрий, ароматний. Я зробила декілька баночок, цю покуштувала, а декілька укутала уже теплим одіяльцем. Закрила металевими кришками і до повного остивання замотала, поки вони, як кажуть, охолонуть. Попробуйте, скуштуйте, рекомендую. Дуже смачно, дуже ароматно. Тому рекомендую приготувати, в кого є груші, це, як кажуть, не проблематично. Так що, кому сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей!